Зараз телефонувала жіночка, яка мені ж ви всі пишете. Пишете про безпреділ цих гандурасів. кончених, ну я не назову це другими словами цих гандонів, які сидять по кабінетам, хоча повинні бути на передовій, відповідно до закону України про військовий стан вони підпадають. Під мобілізацію. Ну це ми зараз розберемося. Я Зараз зроблю інформаційний запит щодо перевірки е, діяльності цих людей у кабінетах. Вони не там сидять. Е, Звернулася до мене людина. І через е, уже добу реакція сразу від сумського губернатора. Два поліцейські зайшли до неї додому, п'ять дітей-інвалідів в будинку в неї. Вони їй прийшли провіряти вказівці сумського губернатора, по вказівці начальника відділу національної поліції зараз з'ясує Чи Шостцінського району чи е, е, Ямпільського. Просто вони ж не представились. Прийшли два мудака з автоматами. Ви кому автомати видаєте? Ви кому зброю видаєте? Підарасам у погонах, які ганьблять поліцію. Ну таке ще це зберусь. Хто ці козли були? Яке вони мали право прийти до цієї людини? Не представиться, не надати документи, не надали розпорядження щодо перевірки. Я розумію, що мають право перевіряти будинки. Ну не повказівки сумського губернатора. Алло. Добрий день, це Олексій Оскар. Ой, Олексій, доброго дня. Друге, ти пам'ятаєте, я вам постала месенджер по поводу живицького, нашої місцевої влади. У нас відбула Чельківка, область, Російська громада. Ну, може, десь хвилин 20 тому з мого будинку вийшло два пати один з автоматом другий. Ми приїхали подивитися, хто в моєму будинку проживає. Бо їм дав на нагодку, як нам каже, начальник. Начальник чого? Віділу я, ну, Янківського чи Шольцівського відділу. А є сьогодні я... ім'я, хто це? такий? Ви мене не представив нічого, я крила веранду, вона зайшла в хату, і рату придаткова у прихожу вас. Хто мог йому да? дати вказівку таку? Ні, ні, начальник у цьому. Це протиколу ми пішли, що начальник відділу поліції? Кашмаря вас за те, що ви звернулись проти влади. А хто, хто це, кому це ми на хвіст наступили, не гадайте мені, будь ласка. Дивіться, я подзвонила у нашу громаду Пашковському там мера. Він сказав, каже, світа, це ти комусь дорогу перейшла, це мопа або Паш пашівський, або ще якийсь там, Головний зараз по Сумській області. Він постійно по телевізору, Губернатор? Сумський губернатор? Ну так і то так. Оце воно е, обратилося, на на вас поліцію? він що, кончене, а хотя я спрашиваю? І не залишені, що він допомога не доходить. А так, так це Сумський губернатор так реагує. Він натравлює національну поліцію на людей, які звертаються за допомогою. А більше а ще ніякому наші у не в курсі, що міліція приїжджала, ніхто не знає про це а, і вони не представились, контакти не дали, документи Ні. не показали. А з якої метою при... приходили чого? до вас? Перевірити, вірите, хто проживає в будинку зі мною? На підставі чого? Документ розпорядження показали Нічого. що? Мабуть? Нічого район. Шорстинки. Я вас зрозумів. Спасибо. Сейчас прийму в мире. Дякую. Вам я страшно, тримайтесь. Тільки так очистимо ну, Україну. Мені родити, з я так, я вас понял. Думайте, по Хорошо. Дякую, тримайтесь. І дзвоніть мені весь час, якщо щось трапиться. Я туди приїду. Добренька. я